Привіт, це Володимирівна. Сьогодні двадцять дев'яте листопада. Друзі, я на ринку Черемушки біля пані Наталії, у якій величезний асортимент різноманітної клійоночки.
Ми знаходимося на ринок Черемушки возле старого автовокзала. Хочу запропонувати свій асортимент клійоночки. Значить, на столі тканєва, вся сто вісімдесят гривень. Є дуже в асортименті е, жидке стекло різноманітне, вісімдесят сантиметрів, шістдесят сантиметрів. Хочу вам показати в розгорнутому виді. Значить, дивіться, вісімдесят сантиметрів таке, триста п'ятдесят гривень. Дуже класне, плотне. І шістдесят сантиметрів, двісті гривень. Дуже красиве. І плотне, і гаряче можна поставити, ну, все. Ще у нас, е, значить, є силікончик по сто гривень, обичний, ажурний двісті гривень. Отака краса по сто вісімдесят гривень у нас. І ще хочу запропонувати такий бюджетний варіант. Значить, по сто гривень на флізеліновій основі. Тут і тут. І в асортименті геть, як би одноразова, двадцять гривень. Клейоночка. І ще у нас появилися, значить, такі коврові доріжки. Теж в асортименті різна ширина, різна ціна. Люди беруть прихожі, е, кухня, коридор. І також у ванну є теж різна ширина. І ціна різна. Так, т- також іще агроволокно, які зараз будуть морози і будуть люди накривати е, е, растіння, виноград, кустики там, все, воно стабі-, світло стабільне.
Скажіть, будь ласка, розмір.
Да. Розмір, значить, метр шістдесят. Ну і тут погонний метр п'ятдесят гривень, і я міряю, скільки кому потрібно.
Скажіть, будь ласка, як ви працюєте?
З восьми до двох ми працюємо.
Це, друзі, ви бачили весь асортимент, ви подивіться. А скажіть, пані Наталю, куди можна використовувати людині ось таку красу?
Да. На стіл. Даже можна і на поклейку брали в мене. Хто куди хоче, тоді і стеле іспользує.
Дякую вам. Завітайте, друзі, на ринок Черемушки.
І вам також.
До зустрічі!